Десь за синіми морями та за темними лісами, серед поля біля річки, у хатинці невеличкій, у хатинці не простій, а прозорій, крижаній, де людей ніде нема, там жила собі зима. Стала вона мандрувати, щоб у світі побувати, і побачить, і почуть, як там люди всі живуть. І у місті, і в селі, і дорослі, і малі, і у лісі всі звірята, як готуються до свята.
І що ж вона побачила?
Сріблиться сніг за вікном, і тонкий голосок хуртовини вже затягнув свій мелодійний спів про майбутні чудеса новорічної ночі. А це означає, що зовсім скоро життя кожного з нас стане трішки краще. Нехай чари і магія під новорічні дзвони увірвуться у ваше життя і змінять його на краще. Нехай прийдешній рік буде добрим і ніжним, не допустить помилок минулого і, вступивши у свої права, закриє двері для образ і розчарувань, залишивши їх позаду без єдиного шансу на повторення у майбутньому.
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіхів на кожнім кроці. Бажаю вам в новому році. З Новим роком, мамо і тато! Сподіваюсь, буде з вами запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
Вітаю з Новим роком та й Різдвом Христовим! Бажаю, щоб він був для вас безумовно успішним, безсумнівно везучим, неймовірно щасливим. Нехай все погане і сумне залишиться у минулому році, нехай новий принесе лише радість, здоров'я, щастя й любов.
До столу святвечір сідала Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні хай сяє різдвяна зоря, і правдою силі, єднанням родині, небесного славімо Царя!
Як пастиря в полі, хай янгол щоднини приносить додому приємні новини. А славні царі, що йдуть Бога вітати, хай вступлять з дарами до вашої хати.
Я щиро бажаю веселого вам свят, куті пампушків українських коляд.
Нехай цей чудовий Новий рік подарує натхнення, сил і підкорення найскладніших висот, міцного здоров'я, удачі нереальної, небаченого щастя.
Нехай хаймарси лютують, байрактари страхують, джавеліни коцають, стугни підкошують. Саудана, Цезарь, Краб, гармати М тридцять сім орків розпорошують. Нехай Новий рік подарує перемогу, мир та радісні зустрічі.
З Новим роком вас вітаю! І побажати хочу увійти в нього з посмішкою і відчуттям щастя, провести цей рік весело та успішно і втілити в реальність всі свої мрії.
Нехай Новий рік подарує нам реалізацію задуманих планів і лише приємний клопіт. А протягом року відбуватимуться дива, які грітимуть та радуватимуть нашу душу. Нехай у новому році кожен з нас матиме незламну віру, нескінченну любов та міцну підтримку. І ми зможемо здійснити найзаповітніші мрії і станемо ще більш впевнені та наполегливі. Нехай у новому році ми будемо жити, працювати, навчатися та мріяти під нашим рідним, мирним українським небом. Стара сторінка дві тисячі двадцять другого року майже закрита, і вже за декілька мить ми будемо писати нові історії. Нехай кожен з нас напише найголовнішу, найбажанішу спільну подію – перемогу. Нехай світло ніколи не згасає в наших серцях, адже світло завжди перемагає. З Новим роком!
З Новим роком та Різдвом Христовим!